Чому саме у Європі найбільше всього розлучень у світі? Тому що це суспільство зрілої автономії. Європейські культури історично рухаються у напрямку особистої свободи, самореалізація також емоційної автономії. У центрі стоїть індивід, а не родина як інституція. Людина не зобов'язана терпіти заради збереження образу чи статусу, якщо стосунки себе вичерпали, нормальним вважається їхнє завершення. Шлюб більше не сприймається як обов'язок на все життя, а радше як союз, який має сенс лише тоді, коли є любов, повага та підтримка. Рівність статей та фінансова незалежність. Жінки в Європі мають високий рівень освіти, доступ до ринку праці, соціальних гарантій, а також правової підтримки. Це зменшує залежність від партнера і дає сміливість вийти зі шлюбів, де немає поваги та тепла. Там, де жінка може вижити і процвітати без чоловіка, вона не терпітиме приниження чи байдужість. Доступність та простота розлучення. У багатьох європейських країнах, наприклад, таких як Португалія, Швеція, Франція, Іспанія, розлучення можна оформити без суду, іноді за кілька днів. Це прибирає страх перед складністю процедури. Зміна образу успішного життя. У ХХ столітті успіх асоціювався зі шлюбом, дітьми та стабільністю. У ХХІ столітті успіх більше про психологічне благополуччя, розвиток та чесність перед собою. Це означає, що нещасливий шлюб сприймається як те, що тягне вниз. Психотерапевтична культура. Європейці частіше звертаються до психологів, вони більше осмислюють свої потреби, межі, емоції і швидше розпізнають, коли стосунки їх виснажують. Це формує готовність чесно сказати: я більше не можу і не хочу перебувати в цьому шлюбі і в цих стосунках.